Якщо ти хочеш, щоб на тобі стабільно їздили, слухай уважно. Крок перший. Завжди погоджуйся, навіть якщо не хочеш, особливо якщо не хочеш. Крок 2. Ніколи не кажи ні. А вдруг людина розстроїться, ти ж не чудовисько. Крок 3. Посміхайся, коли всередині навіть хочеться когось прибити. І головне, злитися можна, але вночі десь на кухні з ганчіркою, щоб ніхто не бачив. А якщо без жартів, то ти не добра людина, а просто зручна людина. Але ця зручність має побочні ефекти, такі як виснаженість, злість, відчуття, що всі тобою користуються. Так як же це змінити? Ну, по-перше, почни з того, що відслідковуй, що тобі не окей, не добре, не твоє. Роби паузу і прислухайся до себе. І перестань всім догоджати. Ти не сервіс 24/7, ти людина. Другий варіант – продовжувати так і жити. Це ж про вибір.